Е, я великий художник Ельманьо. Так, і ви на каналі, як називається? А, ви на каналі Даня і його пригоди. І тут Даня пок- виставив мені всі свої малюнки, і не тільки свої, його друга теж, і його сестри теж теж, і навіть його мами. І зараз я зніму обзір, як самий гарний, популярний художник. Так, давайте почнемо з категорій. Перша категорія — це малюнок різнокольорового фарбового слона. Це намалювала мама Дані. Так, це супер малюнок. Його намалював теж його цей намалював вже Даня. Він тоді думав про літо. Це було весною. Він дуже хотів літо. Ну ось ти не отримав літо, тоді що воно вже пробігло, ну не важно. Так, далі. Із категорій. От все тут, що ви бачите, це все Даня. Тут категорій нема, тут просто дивне мистецтво. Ну для мене це дивно, а для нього це нормально. Він так бачить. Тільки це навряд чи він намалював, ну неважливо. Це роботи теж його мами. Ось ручкою, ось вогник, і ось метелики. Так. Ідемо далі. Так. Далі підемо по малюнках Микити. Так. Ось, ось, ось. Ось, ось. Це все малюнки Микити. Я не знаю, що це значить, ну для нього це ж велике мистецтво. Так далі. Це Даніне, це Даніне. І це теж Даніне. Він тоді, напевно, думав про Новий рік. Так. Далі. Ось ось сам Даня. Не знаю, на що вони це приклеїли. Ну, на щось надо їм. Так. Це його автопортрет. Так. Ідемо далі. Це малюнки Іри із скотча. Домик зі скотча. Ось цього. Земля плюс Марс дорівнює планета Мрія. Геніально! Палочка, яка чаклує магію. Це пилок магії. Ось самий обичний гарнющий пейзаж. Дракон проти інопланетяна. Геніша, геніша. І ось о, зимній пейзаж. Ну от муа, муа!
Так, далі Даня. Він намалював свої любимі дитячі мультики. Він зробив проект. Так. Левина варта. Давайте прочитаємо. Найкращий третій сезон. Я, звісно, в мультиках не розбираюсь, але він ж намалював таку картину. Ой, боже мій, мені він дуже подобається. Ну, геніально, і в нього це на першому місці. Так, далі. Зак Шторм. Прикольний, але тільки один сезон. Ой, мені взагалі пофігу. Так. І він поставив на друге місце. Ось картинка. Ну, багато персонажів, що скажу, наверное, прикольне. Потрібно запам'ятати. Левина варта, Зак Шторм і Щенячий патруль. О, Щенячий патруль я дивився. Дуже дитячий мультик. Ну да, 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 це мінус. Але все одно цікавий. Ну, як говориться, всі своїм недостатком. Так далі. Котик обнімається з зайчиком. Ну просто муа-муа-муа. Ну як такому можна не поставити лайк? Ну як? Ой! Ой, ну поставте ж ви лайк. Ой, далі так. А це його автопортрет. Це він думав про його канал. Підписатися, поставити лайк і написати коментарі. Це він хоче, щоб ви це зробили на каналі Котик Страшилки і Даня і його пригоди. Ви це зараз же маєте зробити. Ясно? Так, йдемо далі. Так, це Даніні Ірині малюнки. Даніні і Ірині малюнки сім років. Ось о. Даніне, Ірине, Даніне, Ірине, Даніне. Так, вони тут малювали, коли їм було сім-шість років. Ну, Ірі було шість, а Дані було сім. Бо Даня старше Іри на один рік. Так далі. Ось це Гернадис, Poppy Playtime, Містер Дерево. Да, містер Дерево, так. Ага, Доуї. І ще один Доуї. Ім, ім, імпостер. Імпостер. Попридумають собі названі. О, це ж міньйон. У мене навіть така іграшка є, який співає. А-а-а-а-а-а-а-а-а. Ой, яка це ностальгія. І це все вони малювали своїми оцими ручками. Тільки дещо видрукували, звісно. Але все одно молодці. І ще є три малюнка, які я не став вивішувати. Але трикутник скотча. Ось он. Кружочок і квадрат. Той, хто це малював, по-любому думав про гру в кальмар. І ось це самий великий малюнок. Тоді це Даня і Іра думали про свою улюблену тютю. Так. Ну, здається, це все. Так, ну, до побачення. Ви були на каналі Даня і його пригоди. Так, скільки моя, яка там моя оплата за відео?